Добрий день, шановні друзі! Вітаю вас на каналі Кулінарний Двіж. Сьогодні ми приготуємо дуже класну східну страву садж. Якраз для цього у нас є дуже гарна сковородка, така здорова. Спеціально для цього блюда. Ми взяли баранину, це задня нога, а також часть грудини. Ну і купа овочів. Дивіться, буде смачно. Ця страва готується від інгредієнтів, які довше всього будуть готуватися. Тобто почнемо з м'яса, потім додамо там цибулю, картоплю, моркву, закінчимо ніжними помідорами, зелень, також додамо гостринку і часник. Почнемо. Так, треба це сало першим кинути, щоб витопити жир і на ньому класно обсмажити. Так, потрібно зачистити пленки, тому що м'ясо у нас ніжне, ягнятина. Приготується вона дуже швидко, а пленки будуть заважати жувати. Так, ми зняли м'якоть з задньої ноги. Кістки не викидаємо, залишаємо на шурпу, обов'язково приготуємо. Тож не забудьте підписатись на канал та поставити на дзвіночок, щоб не пропустити це відео. М'ясо ми зрізали з задньої ноги, розрізаємо на порційні кусочки, шматочки. Бачите, воно просто цілим куском. Ну, розмір кожен собі вибирає. Я приблизно ріжу як горіх. М'ясо ми нарізали, розпалюємо вогонь.
Ставимо нашу сковородочку на вогонь. Наливаємо трошки рослинної олії по стіночкам. Жир, щоб він витопився. Говорить, це щас зараз запах баранини, курдюк витоплюється. Ай, ёлки-палки. У нас садж нагрітий. Опускаємо м'ясо. Так, перемішуємо перший раз. І нарізаємо цибулю, додаємо цибулю. Так, цибулю нарізаємо на півкільця і додаємо до нашого саджу. М'ясо це як брат і сестра, вони не можуть готуватися окремо, а разом дають дуже гарний смак. Зараз цибуля дасть вологу для того, щоб м'ясо хорошо пропарилось. Воно вже обсмажилось, скоринка є, всі соки запечатані, а з цибулею воно становиться м'якше. Моркву нарізаємо кільцями або напівкільцями, кому як зручно. Але садж – це така страва, в якій всі інгредієнти нарізаються якраз кільцями. Тоді вони дуже гарно виглядають при подачі. Так, наше м'ясо вже обсмажилось, і цибулька теж стала карамельною. Розкладаємо її все на бік, тому що сама класна температура велика якраз по центру. І тут ми обсмажуємо інші інгредієнти, а потім все це змішаємо. Додаємо сюди моркву. Поки морква обсмажується, нарізаємо картоплю.
О! Дивіться, яка красива морква. Ми її теж відкладаємо на сторону. Картопля маслом покрилась і хай вона далі смажиться. От партизан закрався. Ти відпочиваєш поки. Тебе вже посмажило. Кабачок йде наступним. Додаємо кабачки. І також зразу треба додати баклажан. Помідори я ріжу напівкільцями. Помідори дають вологу, і ми почнемо вже не смажити, а тушити нашу страву. А тепер ми це все перемішуємо та додаємо спеції. Перець пів чайної ложки, паприки десь півтори чайних, сухий часник, чайна ложка, солі приблизно дві чайних ложки, ну півтори хоча б.
Можна додати гострого перчику, навіть нужно додати, але у нас діти будуть це їсти. Тож ми його просто покладемо зверху, а потім порційно наріжемо, хто хоче. І обов'язково беремо лаваш та накриваємо лавашом, щоб воно доходило. Вугля вже там немає, ми його вибрали. Просто на гарячій пательні, на гарячій пічці буде доходити. Хвилин десять-п'ятнадцять і буде готово. Зелень нарізаємо для прикрашання. Кінзу. У нас кінза та петрушка. І ось наш садж вже готовий. Давайте його спробуємо. Ага. Картопелька. Тепер так же, як і додавали його поочередно чи поступово, можна коштувати. Це баклажан. М-м. Все готово. М'ясо. М'ясо, м'ясо, моя любима баранина. М-м. Клас. Перчик. Вітер, зелень розлітається. Як завжди, рекомендую таку страву для приготування. Дуже смачна, корисна. Тож готуйте та смакуйте. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.